Будь ласка, Лапін Ігор Олександрович від "Народного фронту". Зала.
Шановні колеги, я всіх закликаю все-таки віддати свої голоси за даний законопроект і проголосувати його. Перш за все, ну, скажу відверто, я проживаю на території Волинської області, де є безліч переходів, пов'язаних з іншими державами. І можу сказати, що я, будучи адвокатом, пропрацювавши сімнадцять років в сфері адвокатури, я досить часто бачив і знаю, як працює контрабанда на території Волині. Завдяки тому, що ми змогли зменшити потік контрабанди на митницях, ми зуміли залучити додаткові кошти на дороги на Волині і так і в різних областях. Хочу сказати, що поняття контрабанди цигарок і тютюнових виробів і алкоголю, воно взагалі курується працівниками Ф С Б з території Росії. Я вам можу розказати, як через Сумську область заїжджають з Росії фури сигарет, які потім переміщаються на територію Польщі через Україну. І це все є тіньові кошти. Ці тіньові кошти, вони перш за все фінансують криміналітет. Можу розповісти, як з Донецька, з фабрики цигаркової фури їдуть на територію Волині, а далі в подальшому пересікають кордон з Польщею. Це теж є фінансування тероризму. Тому, шановні колеги, якщо ми нічого не будемо робити, як говорив попередній виступаючий, а будемо думати над іншими механізмами, ми так будемо далі прославляти контрабанду. Тому я закликаю всіх зал зайняти свої робочі місця, припинити всі дискусії з приводу інших моментів, які стосуються не лише парламентської діяльності, а все-таки взятися до роботи і проголосувати даний законопроект. Я впевнений, що в другому читанні можна буде поправити, і зважаючи на те, що говорив колега автор законопроекту, можна буде до другого читання е, почистити всі недоліки, які є. Але тим не менше, цей законопроект потрібний і нам потрібно боротися з контрабандою, залучаючи кошти в бюджет України. Слава Україні!